Всім доброго раночку. Починаємо свій новий робочий день. Вранці ось проснувся, заходжу на кухню, а Лінуся тут готовиться до копчення, готовиться робити ковбасу. Лена, привіт.
Привіт, привіт.
Кажу, опа, мама, що случилось, що так різко? Вона каже, прийшло замовлення і треба накоптити всі нашої продукції, яка є, наробити домашньої ковбаси, бо ця посилка попрямує куди?
Через Львів до Норвегії.
Отак. Через Львів на Норвегію. Значить, для наших гостей, для норвежців, які дивляться наш канал, робимо домашню ковбасу. Лена каже, я без перчаток, бо перчатки закінчились. Нічого, помила Лена руки, гарненько вимила. Так. І працюємо. Ось такий у нас шприц. Придбали отаку чудову-чудову штучку, тому що раніше ми це все робили завдяки ось отакій машині. Теж гарно, теж можна робити, але оцим набагато краще і лучше.
І швидше, і проще, і вообще.
Так, поїхали.
Поїхали.
Ось отак. І пішла, пішла, пішла.
Ковбаса сама робиться.
Даже я можу не допомагати, Лена сама у мене робить цю ковбасу домашню. І все чудово і швидко виходить. Нам, щоб зробити таку паличку ковбаси з допомогою комбайна, треба було затратити певний час. Ну і немало труда.
Да.
Поки ти напхаєш, поки воно по шнеку пройде, то така палка ковбаси робилася, ну, десь хвилини дві-три. Ну, а зараз, як ви бачите, дуже-дуже швидко. Раз. І готова.
Краса.
Краса. Так. Шприцом ми дуже задоволені. Ми купували цей шприц спеціально такий горизонтальний, а не вертикальний, тому що в вертикальному дуже остається багато внутрі, потім приходиться його доставати, напихувати пальцем, <laughs> як завжди, получалась ковбаса пальцем тикана. Ну, а тепер взагалі чудово, нічого не залишається, нічого не остається. І дуже-дуже швидко робиться. Якщо треба, то додали. Це він у нас на скільки? На,
На, на,
на три кілограми, по-моєму.
на п'ять.
На п'ять, да? На п'ять кілограмів шприц.
По-моєму, на п'ять. Я вже й не помню.
Давай я тобі допоможу, давай. Ні, не дає, сама. Каже, я сама. Отак от.
Так, добре. Готуємо посилочку. Сьогодні це все буде закопчене. Вчора, ну, в Лени, як завжди, є все замариноване, закази йдуть. І м'ясо і сало замариноване є. Так, скажи, що ми їм будемо відправляти туди на Норвегію? Ковбасу.
Підчеревину, баличок, колбаса. Я не помню, щось там іще. У мене все записано, я не помню.
Да, в общем, асортимент буде немаленький. Підчеревина, ковбаса, баличок. Ну і що там іще в нас? Господи, рулет, наверное, да?
Рулет, е, ребра.
Ребра.
Рулет, ребра і кури. Кури. Половинки.
І кури, да. І також вони просили е, салка свіжого домашнього обичного сала.
Салка домашнього.
Ну, як не зауважимо? Звісно, зауважимо. Раз люди хочуть нашого українського сала, значить, відправимо їм наше українське сало. Обичне засолене. Хай їдять. Це, звісно, дуже здивувало мене, коли Лена мені сказала, що вже навіть з Норвегії люди просять прислати їм наші домашні смаколики.
Нас дивляться, мабуть, і там.
Мабуть, дивляться таки, да? <laughs> Так, ну, а потім будемо працювати далі. А що будемо робити далі, побачите. Сьогодні хочу переважити наших поросят, подивитися, яка вага у кожного із них. Бо ми їх важили тиждень назад, да?
Е, да.
Да, тиждень назад ми їх важили. Ось і подивимося, яка вага зараз у кожного із наших поросят буде.
Оце ти закрутив.
<laughs> Ну, закрутив. <laughs> Трошки сильніше, да. Зараз Лена буде додавати туди нашого домашнього фаршику, м'яска. Раз. Чудово.
Дай руками мию.
Мий руки. М'яско натуральне, тут тільки м'ясо і трішечки сала, да?
Да, да.
І трішечки сала, і чисто м'ясо. Кишечка теж натуральна, оболонка. Так що ось така краса. Ну що,
Погнали.
погнали. А далі будемо важити свиней.
Угу.
О, Новий вид євробляхи. Ага. Це пан сам склепав чи держава робить? Нічого собі кулібін, ні хрена собі. Договорилися були з дядьком, що возьме мотоблок, приїде і в понеділок мені закончить яму. Ну, але погода — це річ така, що її предсказати невозможно. Були дощі, і тому наші плани, як то кажеться, накрились медним тазом. Я зробив опалубку на ямки, де у нас в відділі опоросу, і зараз буду заливати, заливати там, як його правильно сказати, ну, в общем, бетоном, бетоном. Значить, заміс у мене такий: е, відро цементу, два відра піска і п'ять відер шлаку. Шлак у мене мілкий, гарний. Е, як кажуть, це шлак свого роду е, цемент марки сто. Зараз покажу свій шлак. Ось мій шлак, як завжди. Один і той же, як ви бачите, він мілкий, в ньому багато пилячки. Ну, кажуть, що це свого роду цемент марки сто. Тому що ось пройшов дощ і вже, бачите, береться в грудки. Береться в грудки. Так, зараз будемо заливати. Вистоїться, потім приподимемо і дольємо до кінця. Я зробив розмір, вивів в ноль, щоб потім ще й приподняти там поли. Ну, в общем, зараз все побачите. Дивіться далі. Ось отак зробив опалубку. Вот. Получається, оця стінка і ота стінка, вона вроді кажеться вище, да? Але коли я ложу таку рейку і ставлю уровень, то показує в ноль. Показує в ноль і виходить ось по цю полоску. Тобто це все чудово.
Буде в мене тут опалубка, ну, вилитий, е, вилитий бетон в уровень з тією полоскою. Потім, естественно, ще буде підсипка і бетоніруватися пол. Ну, щоб у нас була як можна менше ступенька, коли там будуть у нас двері. Зараз заливаю ось так, потім воно висихає, і я приподимаю і доливаю далі до кінця. Тому що яма під уклоном, уклон добрячий, і прийдеться заливати, як то кажеться, в два етапи. Ну, а для арміровки я використовую ось такі прути. Колись ними помідори підв'язували. А тепер там внизу є прути, посередині є прути. І ложу я їх тепер зверху. Це будуть прути, які будуть служити нам арміровкою. Ось так. Чудово. От. Туди їх похороним. І хай вони там армірують собі. Ось так. Ось так. І хоронимо. Я не в'язав. Я не робив арміровку, не в'язав. Я її тут не такий уж великий бетон. Я думаю, хватить так. Та, тим більше, що тут буде лежати, господи. Дві плити по метру. Не така уж там велика і напруга. Ось так. Зараз робимо другий заміс і заливаємо далі. А поки що <clears throat> на дно будемо класти прути, які будуть служити арміровкою. Ось так. Зальємо і додамо прутів. В общем, все сімейство в роботі, да, Лена? <laughs> Заливаємо далі.
А оцю ти потім ложиш?
А?
Оцю не надо ложити?
Ні, потом.
Потом. Ровно я делаю.
Угу. Раз. Раз тут і так, щоб все було однородно, да.
Ровненько.
Но не виходя за доску. Де лучше буде менше досок, но не виходя. Тому що ми ж будемо доску піднімати, понял?
Мгм.
Так береться тут. Ти просто втопив. Да. Ти просто втопив. Ну, а його там одна, не, не глибоко, бо там донизу є.
Ось так. Нема нічого краще сімейного подряду. Да, Лінусь? Да. Гуртом легко й батька бить. <laughs> Коли чоловік і жінка, як іголка та й нитка, то тоді і жити легше, і робити легше, і всього в житті можна добитися. А якщо один робить, а другий не допомагає, то не стоїть й мучитись.
Все, поехали за другой тачкой. Так, ну от на сьогодні ми закончили. Отак от ми залили. Воно у нас вистоїться. Потім цей край ми доростим. Тут нам, виходить, хватить. Ну, а цей край ми будемо потім подимати доску і виводити аж отуда в ноль, на оту доску, яка <coughs> йде поперечно. Ось так потихеньку, полегеньку, удвох, не спіша ми зробили цю роботу. Зараз ідемо, миємо наші інструменти, а саме Ленин Мерседес, лопату, нашу бетонну мішалку, свого роду наш кормозмішувач. Вечеряємо і лягаємо віддихати. А завтра у нас починається новий трудовий день. Дуже, дуже сильно затягнулося наше будівництво в зв'язку з тим, що я більше як по півдня відсутній, тому що, як я вже казав, проходжу медкомісію, перекомісію по, по групі своїй, то дощі нам мішають. Дощі, дощі, дощі йдуть і йдуть. Ну нічого, ми потихеньку двигаємося. А завтра буде новий день і буде нова праця. Прийдуть, а, прийдуть такі два хлопчики, молоді, два льва, які будуть доривати нам нашу основну яму. Ну і ми біля них теж будемо працювати. Так, на все добре, дякую за увагу. Дякую, що з нами. Ставте нам лайкоси, пишіть нам коментарі, підписуйтесь на наші канали. Сьогодні відео у нас невеличке, але для нас воно продуктивне. Ага. Хотів показати вам наших поросюх. Ось такі наші вже поросюхи, які вже стоять другий тиждень на гровері. Другий тиждень на гровері. І хотів я їх зважити, але є одна проблема. Вони вже такі, що я їх підняти не можу. Думав підняти, поважить, сам себе оттарив, а підняти за задні лапи не зміг. Взяв за задні лапи, а підняти і удержати не можу. Поставив м- Такий ящик, в якому я <coughs> ну, перевозю малих поросят, туди би одна, одна би влізла. Але не можу навіть взяти не то, що за задні лапи, а під живіт, під пузо, щоб донести і посадити в корито. Тобто, як для мене вони непідйомні. Не дозволяє мені моя рука, на жаль, підняти і їх зважити. Хоча самому цікаво. Не знаю, як передає відео, але коли я їх бачу вживу, то вони вже не маленькі. І їм сьогодні від народження два місяці і дві неділі рівно. Два місяці і дві неділі. Ось такі у нас ребята. Так, ну тепер точно все. Дякуємо за увагу. До зустрічі!